У посольстві Литовської Республіки в Україні відбувся дитячий вернісаж. Переможці другого міжнародного конкурсу «Дружать діти на планеті» представили фотографії, плакати та рисунки на тему міжнародної дитячої дружби. Мистецтво об'єднало українських та литовських дітей. Понад три тисячі юних художників віком від десяти до вісімнадцяти років взяли участь у другому міжнародному конкурсі «Дружать діти на планеті».
Конкурс тривав з січня місяця по червень місяць в усіх регіонах України і в усіх регіонах Литовської Республіки. Визначили переможців, це близько сімдесяти осіб з України і з Литовської Республіки. В кінці червня їх було нагороджено в посольстві Литовської Республіки грамотами і цінними подарунками. А сьогодні відбувається відкриття виставки робіт дітей-переможців цього конкурсу.
Повноважний посол Литовської Республіки в Україні вважає, що цей проект вкотре підтверджує цінність дружби і не лише між дітьми, а й державними структурами.
Я рад, что мы начали такое сотрудничество с сравнительного, ну, небольшого проекта, который больше связан с картинами, фотографиями, плакатами, и что в нем участвуют там несколько таких важных наших партнеров, как Министерство просвещения, Министерство внутренних дел, Всеукраинские молодежные громадские организации «Сердце за сердце», а також Українським державним центром позашкільної освіти. Вот наши главные партнеры.
Роботи для участі у міжнародному конкурсі приймалися одразу у трьох номінаціях: «Дружба наших країн», «Я та моє здоров'я» та нарешті «Я і моя безпека». Роботи у двох останніх номінаціях, на думку присутніх правоохоронців, краще за будь-які слова доносять ази правової культури та норм до юних громадян України та Литви.
Ми повинні дивитися на ці картини, ну, в більш широкому такому плані. Тобто зараз це дитина, вона малює, але ці ем, ем, принципи, які закладаються в неї зараз, вони потім в дорослому житті е, дадуть е, певний результат, що ця людина буде толерантна до, е, я не знаю, там, до людей з іншою сексуальною орієнтацією. Вона буде толерантна до людей з іншим кольором шкіри.
Якщо порівнювати із першим проведеним конкурсом, кількість учасників збільшилася в рази. Тому організаторам довелося дуже непросто у визначенні найкращих.
Критерії відповідно до положення, яке розроблено про конкурс, це і розкриття тематики, і оформлення, і оригінальність, і якість безпосередньо подачі, ну, висвітлення запропонованої тематики. Оцінювали міжнародне журі, до складу якого ввійшли фахівці Міністерства освіти, Українського державного центру позашкільної освіти, представники з Литовської Республіки, це Литовський центр дітей та молоді, Міністерство освіти Литовської Республіки. Тобто спільне таке міжнародне журі визначило переможців цього конкурсу.
А боротися на міжнародному конкурсі, окрім престижу, дійсно було за що.
Главный приз – это поездка в Литву, которую мы полностью будем финансировать.
Дружба продовжується не лише в конкурсі. вісімнадцятого-двадцятого вересня відбудеться поїздка дітей-переможців з Литви сюди, в місто Київ до нас. І наші діти-переможці цього конкурсу другого-п'ятого жовтня візьмуть участь в міжнародній поїздці до Литовської Республіки, в місто Вільнюс і в місто Анікщай.
Дитячий вернісаж поки що буде доступний лише для відвідувачів Посольства Республіки Литви в Україні. Проте вже незабаром ця виставка перебереться у приміщення решти організаторів конкурсу. Роман Сагай, Ярема Малащук, новини культури.